Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Ну що, хто там хотів котиків? Ось останній квест. Отакий він. Вибирайте каму або на бачата, або на ФВ-215Б ПТ, ПТСАУ. І треба зіграти 30 звичайних боїв. Це в рандомі 10 рівня. На танках 10 рівня. Я його не заберу. Я не хочу собі вбивати стату. Цифри красиві зробив, стату я її довго мучав, щоб таку зробити. Зливався, помню, аж до 66. Еле її назад повернув. Тому що телефон слабий, вже FPS просідає, попадання рикошети, нагрівається. Ні, я її вже не втримаю на цьому телефоні. Однозначно. Тому, друзі, хто хоче, можете добивати. Я вам ось показав, хто питав, де взяти котиків. Ось, будь ласка, останній квест. 5 котиків, 25 на Хелката. Вийде в сумі і заберете. От розробники не могли зробити, щоб можна було зіграти там в рейтингу, в режимі. Я так і думав, що якась западляна буде. Або майстра взяти, багато буде майстрів там 5, або треба буде щось з рандомчиком зв'язане. Точно. Ну все, друзі. Я вам показав, всіх вас обійняв, всім вам мира, добра, мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі. З вами був Сталкер.